Любі діти, я запрошую вас на виховну годину. Ми будемо подорожувати машиною часу. Пам'ятаємо минуле заради майбутнього. Разом із нами буде подорожувати маленька дівчинка, її звати Мандрівниця. І вона подорожує за допомогою машини часу. Подивіться, як вона виглядає. Ідуть роки, але Друга світова війна не забувається. Знову і знову озивається вона у свідомості поколінь, тривожить уяву, змушує замислюватися над трагедією і подвигом нашого народу. Тож сьогодні маленька мандрівниця хоче повернутися у минуле та дізнатися, чому восьмого травня відзначають День пам'яті та примирення. Діти, чи знаєте ви, чого саме сьогодні відзначають такий день? Це дуже важлива дата для українців та для кожного народу. Тож, рушаємо у подорож. Діти, подивіться, сталася поломка. Щоб запустити машину часу, слід розгадати ребус. Подивіться дуже уважно на нього. Так, яке ж слово тут заховалось? Правильно, діти, тут заховалась пам'ять. Тож тепер ми можемо з вами рушати у подорож. А потрапили ми з вами в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі загарбники перетнули польський кордон, розпочавши криваві сторінки Другої світової війни. На захист батьківщини піднялися всі – і дорослі, і діти. У ці страшні часи діти нарівні з дорослими воювали, працювали на військових заводах, допомагали в шпиталях та лікарнях. Друга світова війна – це глобальний військовий конфлікт з історії Землі та причина найбільших трагедій ХХ століття. У війні взяли участь вісімдесят відсотків людства, тобто найбільша частина. Бойові дії велися дві третіх існуючих на той момент держав. Війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі, а завершилася другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року із беззастережною капітуляцією Японії.
Під час війни були здійснені найбільше в історії злочини проти людства, зокрема Голокост, а також вперше і востаннє використана в бою атомна зброя. Подивіться, будь ласка, на зображення. Це фотографії Другої світової війни. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучості нашої перемоги сьогодні. А чи знали ви, чому червоний мак є символом пам'яті? Червоний мак, як символ пам'яті жертв війни, вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Дизайн українського червоного маку розроблено за ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної телекомпанії України. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку воно уособлює квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Для того, щоб повернутися в сьогодення, розгадайте, будь ласка, це ребус. Правильно, діти, у цьому ребусі заховалося слово «незламність». А чи знаєте ви, що таке незламність? Поясніть це, як ви розумієте це слово? Тож подорожуємо до сьогодення. Сьогодні на нашій землі знову триває війна. Агресор руйнує українські міста, вбиває дорослих та дітей з метою захопити наші території. Щодня українці, українські хлопці та дівчата ціною власного життя захищають нас та цілісність нашої держави. Назавжди залишаться в пам'яті та історії нашого народу героїчне минуле, велич духу та мужність наших дідів та прадідів, які пройшли вогняними шляхами жорстокої війни. Україна втратила у війні понад десять мільйонів своїх синів і дочок.
Сьогодні, на жаль, ця історія знову повторюється. Кращі сини нашого народу захищають батьківщину. Ми впевнені, що в нашій Україні обов'язково настане мир, і небо над нами буде чистим та безхмарним. Ось і завершилась наша з вами подорож. Сподіваюсь, що ви були уважними та добре засвоїли інформацію. А я маю для вас декілька цікавих завдань. Подивіться уважно та знайдіть слова, які асоціюються у вас зі словом війна. Правильно, діти, слова, які у нас асоціюються зі словом війна, це страх, сльози, біль, біда, горе та пекло. А зараз подивіться дуже уважно на наступні літери. У цій табличці знайдіть слова, які у вас асоціюються зі словом мир. Правильно, це добро, радість. Молодці, дуже добре. Так, які ще слова ви тут побачили? Щастя, дуже добре, спокій. І найголовніше – це перемога. Ви дуже гарно впоралися з цим завданням. Я сподіваюся, що зовсім скоро настане мир, буде перемога, і ми з вами будемо найщасливішими українцями. А чи знали ви, що голуб – це символ миру та добра? За бажанням намалюйте, будь ласка, голуба миру та напишіть, яким ви бачите майбутнє нашої з вами держави. Тож сьогодні саме День пам'яті та примирення, а ще День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді. Шануймо тих, хто воює за неї сьогодні. Тож вшануйте День пам'яті хвилиною мовчання.